О, красота. Кабан дичайшої породи. <laughs> О, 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 позіхає, не виспався. Да, Гаврюша, ти не виспався? Ех. Не просто так я в нього сижу в клітці. Буду дежурити, щоб він до дівчат не перепригнув, а дівчата до нього. Зараз будемо робити, е, Діма буде робити віконечко, щоб він бачив дівочок. І, коротше, вибивати оцю доску, оцю, бачите, і сюди вставляти сітку. І вони будуть собі через сітку бачитися, і будуть собі дівчата з ним общатися, так сказати. Буде у них тут переговорний пункт. <laughs> О. Що? Не вилита вона? Вона ж не суцільна. Воно вставляється, це дощечки вставлені.
Ні, ну, вставлені тільки. Вони добрі.
Бо в нього скучно йому самому. І щоб в нього був апетит. Що? А щоб якимось зубилом приставити, шарахнути, ні?
Треба вирізати. Ну, оцей то можна поміняти.
Тут тільки відкрутити і вставити, тут вже дирка готова.
Ну, то, то ж дві не будемо робити.
Ні. То ту доску забери, а сюди сітку встав просто і все. В принципі, буде добре тут біля морди, бо там у них туалет, що в нього там, що в них там. Вони що будуть какати і общатися в туалеті. <laughs> А так? Тут у них буде комната для, для бесід.
Переговорний пункт.
<laughs> Що? Хлопчик мій. Дивися, ну тобі вже всі условия. Да, Гаврюша? Аби тільки улибався. Угу. Дівочки в шоці, не можуть поняти, що це робиться. Ой, каша, я не можу. Ти покорила моє серце, каша. Там просто доска така, бачите, накручена зверху. Діма її зараз відірве, бо тоді зашивалося, щоб свині не перелазили один до одного. Ми зараз убіжимо. Ой. А?
На гвозді я забув.
Нас тут треба закрити, а то, кажеться, ми, ми, ми можемо тікти. О.
Великий.
Забереться ота штука. І туди наш'ється сітки кусок. Да? Дівки? Кавалера, хочете бачити? А? Дівочки. У тебе була під сараєм в пеньку вбита. Діма сокиру ходить шукає. <laughs> Красуні мої. Мої красоточки такі. Такі, ух. Але в ній яблучка. Валюха сидить, слухає. Думаю, я не поняла. То я була красоточка доця, а це що це таке? Да? Валюха, вони маленькі просто. Вони меншечкі. <laughs> Да. І такі цікаві. Угу. А це ж ти їх не бачиш, доця. У них животики висять, спинки вигнуті, дупи догори. А? Породісті свині? <laughs> Що воно побите там? Ой, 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 каже, що це там таке? Що, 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 що? Я бачу світ в кінці тунелю. <laughs> Да, Гавриша? Що там, каже, таке? О, бачиш? Гаврюш, ти бачив це? Ти це бачив? Дивись. М?
Чекай, Маша.
М? А там дівчата є. Да. Там є дівчата, і тобі вже не буде скучно. Угу. Будеш їх бачити. Да, прикинь. Угу. Будеш собі общатися з ними, там такі дві товстушки для тебе ростуть. Да, ти для них ростеш, а вони для тебе. Угу. Дивися. Ой, ой, каже, а звідси вилазиш.
Я бачу, треба держати. Низ. Цей зараз.
Ага, каже, зробили мені, да, зробили, каже, зараз. <laughs> Ти мій красавчик. Може, він медленніше ще росте, бо він хлопчик з яйцями, а, Дім? Кажи, ти медленніше ростеш, бо ти з яйцями? А? Ага. Я тільки як приходжу в цьому халаті, так ти мене взнаєш. А як приходжу в другому чомусь вдіта, ти мене не взнаєш. Правда? <laughs> Понюхав мене, да? Нічого, я тобі так зайшла, да?
Понравилась я тобі, Гаврюш? Кажи. А? <laughs> Понравилась? Кажи. Мій хлопчик такий. Давай носа почесом, давай, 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 давай. Гаврюшик, Гаврюшик, мамин Гаврюшик. Куці, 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 куці. <laughs> Куці, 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 куці. Давай. Ну давай знакомиться. Ну давай. Ну що ти? Бач, я не кусаю тебе, не обіжаю, бачиш? Кормлю тебе. Да. Какашки твої прибираю. Угу. Все. Будем дружить? Кажи. <laughs> Диви, Дім. <laughs> Він мене кусає. Тато наля.
А то ти вила знайшла, куди вставити.
А що?
Та нічого прям.
Ну, бо я в нього була в цьому. В клітці і поставила її. Кусає мене. Кусає мене мій кабанчик. Мій Гаврюшик. <laughs> Який ти у мене класний, да? Ти такий класний у мене, а там тебе баришні є, да? Там є баришні в тебе, будеш гратися з ними. Ой, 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 каже, Альонка, це ти каже, поки ти тут крутишся, там курка в тебе воно зерно краде. Да. <laughs> Давай почухаємо тобі мордочку, давай. Ну давай почешу тебе, ну давай. Ага, ага, ага. Ти будеш маму кусати, да? Дай-ка загризну разочок. Давай. Нічого, боже. <laughs> Все, ми вже роззнакомились. Ми вже з тобою дружимо. М?
Може, з його сторони треба.
А тут рівно.
Ну.
Можеш і з цієї сторони. Ой, ой. Все. Давай я почесу тебе. Ну давай носа почесу.
Бо так він сюди впреться.
Давай. <laughs> Ага. А звідти вони спруться. А реєчок тебе нема, щоб реєчками прижати її?
Ну, то то речка не тут. Зараз її закріпити треба.
<laughs> Зо.
Треба для початку врізати.
<laughs> Він вокруг мене хороводи воно водить. Да? <laughs>
Так, так, так.
Гаврюш, іди он в віконечко подивись, там баришні є. Да. Та що ж ти мене тільки гризеш? Іди воно подивися. Отак. О, тепер заходь. Закривай, бо зараз того Гаврюшу будемо ловити. О.
Ну, не спирайся. Маша, не лізь.
Будемо ловити зараз кругом. Що? Злякався, да? Щось тато прийшов, каже, сюди, що це таке, що, що це, каже, за сімейний подряд в мене тут у квартирі. Та? Чого, каже, всі поприлазили. А ми поприлазили, Гаврюша. Да. Щоб тобі не було скучно. Угу. Ой, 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 я не можу з тої мордочки.
Маша.
Яка ж там мордочка класнюча. <laughs> Давай животика почухаємо, давай. Ну, давай. Ну, пожалуйста. Ну, ти ж мене кусаєш? Я ж терплю. <laughs> Я ще за вушком вмію чухати, Гаврюш. Да. Дивися, я, я його перезвала, і він навіть на, до рук уже почав іти. От не його то було ім'я. Гаврюшик — це для нього. Да, Гаврюш? Що? Ти там насрав, я почти всілася в твою какашку. Ага. <laughs> Почти в какашку твою влізла. Да, давай. Давай. <laughs> Я не можу з тебе. <laughs> Ти такий класний. Такий класний в мене. Ну дай я почешу тебе, ну дай. Ну дай, ну пожалуйста, отак, отак. <laughs> Ні, мене їсти не можна. Ти мене з'їсиш, і хто тебе буде кормить потім? М? Хто буде тебе потім кормить, поїть, хто граться, хто з тобою буде? Ну, будеш сидіти плакати. Ага. <laughs> Давай. Давай. Клас. Значить, будемо дружити з тобою, да? А курка тим часом в нього краде зерно. Не бійся. Він тільки сітку відкушує, да. Щоб зробити віконечко. Угу. І ти вже будеш бачити дівчаток. Маша, сюди не можна, доця. Тут грязно. Та. Маша стогне. Я носика зловила, носика зловила. <laughs> Що? Класнючий такий. Такий класнючий. Ох.
Що воно вигнуто?
М?
Вигнуто.
Ну, то що круче.
Угу. Діло. Буде йому діло. Що, подержать?
Ну, зараз. Нажив дома і прокручу.
Угу. І все, і буде у них тепер такого собі переговорочно. Він буде їх бачити. Вони його і, кстати, будуть бачити, як їдять.
Маша вилізла.
О. Да, ті будуть собі їсти, поняла? Він буде собі.
Та його.
<laughs> Бо то ти не впираєш просто, і воно відкривається. Поняв? Діма круте, а він ходить вокруг, заглядає. Що ж це таке робиться? Що ж це, каже, таке робиться в тій хаті? Такий любопитний. <laughs> І не страшна я, да? Я сіла тут біля нього, а він мене вже гризе. Капці мені гризе.
<laughs> Ти такий класний, я не можу. Не бійся. <laughs> Я тільки животика хотіла тобі потюкати. Ух ти! Ага. Що ти їх побачив? Да? Побачив. Ух ти, каже, там невести. Да, невести є. О. Бачиш? Ага. Стоять твої мартишки, да? Дві булочки там таких. <laughs> Ага. Зараз ще Діма реєчками прижме ту сітку. Ти вже і так заглядаєш, і так. <laughs> Ай, чудо мале. І туди, і сюди. Ага, каже. Ага, каже, я вас знайшов. Угу. А гризти не можна, Гаврюша. Так що отак, друзі, отак зробили віконечко для Гаврюшки. Щоб він дивився. Зараз реєчками прижметься і все, щоб не виривав. І йому буде цікаво, бо і вони, дівчата, бачите, з тої сторони будуть їсти, а він буде з цієї сторони їсти. І все. І буде, каже, так апетит мені нагулювати, апетит. Да. Вот так. От ті капці добрі тобі.